З нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності. Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Олексію, двісті один день, і цей двісті один день дуже різний для нас і для ворога. Ви ж моніторите там їхню пропаганду, як у них там підгорає, в Соловйова, може, лоб уже заголодівся нарешті?
Ні, в них там не те, що пригорає, в них така істерика, якої я ніколи не бачив. Вони проходять всі стадії класичні. Тобто хтось ще на стадії отрицання, ті, хто кажуть, от як Міністерство оборони Російської Федерації, Міністерство Мінцирка, вони самі його вже так називають, которое до сих пор все, значить, заперечує, каже, що нічого не було. А хтось на стадії гніву, як соловйов, який там б'ється в конвульсіях. Ну, а деякі вже на стадії прийняття, які кажуть, а давайте якісь перемовини з Україною пошвидше. Тому їх там розриває повністю.
Це Лавров на стадії прийняття.
Що кажете?
Лавров на стадії прийняття.
Лавров на стадії прийняття, да. Він все-таки, слухайте, за людиною є якась школа. Людина ж працювала ще під час Радянського Союзу дипломатом. Те, що він там, ну, негідник, Ріббентроп і так далі, це зрозуміло. Але все-таки в ньому є певна школа, на відміну від оцієї цієї басоти у вигляді Соловйових, Скабєєвих і інших їхніх там воєнкорів і цього клоуна в окулярах Конашенкова. На відміну від всіх їх, я думаю, що Лавров розуміє, до чого йде справа.
А, політичні кола, там вони генерала чергового поміняли, який поміняв перед тим генерала, який три тижні, здається, побув генералом на цій так званій а, спеціальній воєнній операції. Кадиров уже там сильно зворохобився, кажуть. І е, можуть бути ще якісь кадрові ротації, чи просто закриють діда та й хай сидить?
Та ні, я думаю, що, ну, чесно кажучи, не впевнений, що Путін до кінця зрозумів масштаб того, що відбулося. Це не просто військова поразка, це не просто там катастрофа під Харковом, яка там стане в один ряд в російській історії там з Цусімою і іншими подібними речами. Але це дуже велика тріщина, яка пішла по всьому фасаду цього його путінського цього режиму. Це факт. І я думаю, що він не до кінця ще це збагнув, але йому доведеться це збагнути. І я думаю, що цілком можливо, цілком можливо, що ми побачимо достатньо там гучні речі, відставку і Шойгу, і цього Герасимова. Однак це не змінює, дивіться, тут же ж проблема, знаєте, Путін може змінити будь-кого, але він має змінити сам себе. От чому справа. Тому що їхня глибинна проблема – це не якийсь російський генерал, навіть на дуже високій посаді. Їхня проблема – це сам Путін і система, яку він збудував. Вся їхня армія виглядає як такий, знаєте, динозавр. Дуже величезний, дуже такою тушею, з величезною, але з дуже такою малесенькою головою. І дуже неповоротки, і дуже такі, якби з якогось позаминулого сторіччя. Його просто розриває сучасна українська армія. От в чому справа.
Учорашній оцей от теракт, обстріл харківських об'єктів інфраструктури, це ж фактично тизер того, що ми можемо мати і швидше за все матимемо взимку. Ну, тому що це агонія, і вони і так в спокійніші часи не нехтували терактами проти інфраструктурних об'єктів і цивільного населення. Є у депутатів, в уряду якийсь план Б, як ми будемо цю зиму проходити, виходячи з того, що такі теракти будуть можливими?
Не просто можливими. Я два місяці звертаюсь до нашого уряду, до громадян, щоб ми до цього готувалися. І казав про те, що будуть удари по ТЕЦ, по трансформ... великих трансформаторних підстанціях. Завдання Путіна буде позбавити українців тепла, електроенергії, води. Тізер, як ви кажете, відбув... ну, це от відбувається в Миколаєві, де люди з квітня не мають води. А, і вони це будуть робити, намагатися зробити всюди, де тільки можуть. Це факт. Це величезний виклик. До речі, хочу сказати, що вчора вони атакували ТЕЦ одинадцятьма ракетами, дев'ять з яких було перехоплено. Це багато говорить вже про нашу протиповітряну оборону, і це круто, що ми змогли вісімдесят відсотків перехопити. Зараз там не дійде нова німецька система. Я взагалі сподіваюся, що ця атака істерична, бо вони, як на мене, поспішили, тому що треба, вони дійсно планували це все починати десь к кінцю листопада, але зараз от в цій істериці показали все. Я думаю, що зараз дуже важливо нам добитися якомога більше засобів протиповітряного захисту з боку наших партнерів, демонструючи, що вони збираються робити, і який геноцид цивільного населення вони збираються організувати. Але, безумовно, це є величезний виклик, і тут, як має до цього готуватися уряд, так до цього має готуватися і кожен громадянин. Тут вже таке питання, кожен має подумати, де, як, чим палитися, на чому готувати у випадку, якщо не буде електроенергії, у випадку, якщо не буде газу, якщо не буде тепла. На жаль, це не... Ми дуже би хотілося вірити, що ми до початку морозів виграємо цю війну. Ну, однак, все-таки, хоча Харків надзвичайно е, нас да, ну, дав там величезний заряд енергії і віри, а однак, ну, треба все одно розуміти, що навряд чи це відбудеться, тому зима буде надважкою.
А що ми очікуємо від міжнародних партнерів? От, ну, засудили так цей обстріл, цю атаку проти а, об'єктів критичної інфраструктури. А що ми ще чекаємо?
Ми чекаємо зброю. Нам не треба нічого іншого, крім зброї. Нам треба засоби протиповітряного захисту, а бажано нарешті прийняти рішення про авіацію, про над чим ми б'ємося, там, в тому числі я особисто вже всі ці півроку. А дайте нам авіацію, дайте нам протиповітряну оборону, і ми все зробимо самі. От, от що ми, чого ми очікуємо від наших західних партнерів. Словами занепокоєності нас, на жаль, не зігрієш.
Олексію, а що з нашим оборонно-промисловим комплексом? Є якесь розуміння, як ми його розбудовуємо, відбудовуємо, рятуємо на перспективу, я не знаю, якісь кооперації? Ми ж не можемо весь час бути залежними від західних партнерів.
Абсолютно вірно ви ставите питання. Ми теж його ставимо, Катерино, але однак ну, треба розуміти межу відповідальності. Тобто я як народний депутат можу поставити питання, можу писати запити, можу проголосувати за виділення відповідних коштів чи прийняття законів, які це дозволять, але я не можу взяти і руками це зробити, тому що для цього в нас є уряд і відповідні структури державні. Сподіваюся, що вони в цьому напрямку рухаються, і тут потрібно нам, однак вже можу сказати, що рухаються, як на мене, заповільно. І да, розуміючи, що будь-яке виробництво на території України може, по ньому може бути нанесений ракетний удар, однак, ну, і там є речі, які робляться, наприклад, під землею. І це я зараз не відкриваю якусь там військову таємницю, це відомо всьому світу, що такі будуються об'єкти, і, і, і там це цілком можливо. Крім того, Україна може розвивати власне В П К сьогодні на чужій території, тобто на території наших партнерів. Наші підприємства можуть працювати, виробляти продукцію, використовувати українське ноу-хау, те, що, чого ми навчились під час цього вторгнення і так далі. І це може бути розташовано на території країн-партнерів наших. І все це треба робити. Наскільки це робиться, ну, я можу так сказати, що, як на мене, недостатньо.
Ну, хоч робиться, бачите, хоч трошки. А, питання від наших глядачів до вас запитує Джоні. Як вважає Олексій Гончаренко?
До речі, про наш військовий, до речі, вибачте, просто про наш військово-промисловий комплекс. От я хочу показати, це ж наш, це наш Нептун.
Це прекрасно. Я сподіваюся, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення зробить знижку на те, що це ви показали, а не я.
Ну, звичайно, так.
А, так от, запитання від глядачів наших. Як вважає Олексій, чи повернеться після перемоги О П З Ж під якоюсь іншою, можливо, вивіскою? І коли Одеса буде україномовною? Мені здається, що Одеса вже україномовна.
Одеса двомовна, це правда. Я думаю, що Одеса буде двомовною багато років, але в цьому не є проблема. Одеса абсолютно проукраїнська, Одеса патріотична. І ті люди, в якого ще були якісь, в яких були ще якісь ілюзії, вони їх після двадцять четвертого лютого там на дев'яносто відсотків втратили. Звичайно, є якісь там вже маргінали, залишаються з іншої точки зору. І тому, і це ніколи не було питання мови. На фронті російськомовних не менше, ніж україномовних. Можу я вам сказати, як людина, яка на фронті регулярно, постійно, і тому це не абсолютно не є проблема. Що стосується О П З Ж, то тут треба діяти, а не просто там питати. Я, наприклад, вніс проект постанови в Верховну Раду, щоб забрати в них усіх депутатські мандати. Чому ми цього не робимо? Чому ми терпимо цей надалі руський мір в українському парламенті? А ще половина з них це ж просто агенти, в цьому ж нема сумніву. Ну, я не знаю, половина, менше, більше, але точно вони є. А зараз тільки що я, наприклад, на своєму телеграм-каналі, до речі, закликаю всіх підписатись, слідкувати, Залишив посилання на петицію щодо позбавлення Юрія Бойка звання Героя України. У нас Юрій Бойко до сих пір Герой України. Ну, я не знаю, про що ми кажемо, в принципі. Ну, давайте вже нарешті зробимо висновки і, і, і ситуацію цю кардинально змінимо. І з колаборантами, зі зрадниками, ну, має бути наджорстка розмова. Ми над, надвисоку ціну платимо за свою свободу і за свої цінності, щоб ми могли гратися з колаборантами.
Так, Олексій, тут фан-клуб уже ваш пішов, тому я так і піду по питанням від глядачів. Джевеліна Байрактарівна питає, а коли нарешті знесуть пам'ятник Катерині за межі Одеси, бо по Європі зносять, бо все це пов'язане з агресором, а в нас, попри втрати, попри повномасштабну війну, такі пам'ятники досі стоять.
А, повністю підтримую глядачку, яка поставила, як там було, Джевеліна Байрактарівна.
Джевеліна Байрактарівна, так.
Значить, я єдине, що... Да, я вам все-таки ще додайте собі, може ви там Джевеліна Нептунівна чи Нептуна Джевелінівна. Теж все-таки українська зброя теж крута, і я думаю, вона заслуговує, щоб звучати. А що стосується питання, то повністю погоджуюсь на тисячу відсотків. Ми над цим працюємо. Зараз дуже важливо, відповідно, щоб підтримала більшість одеситів таку позицію. І її треба прибирати в музей, цю пам-, цей пам'ятник. В музеї він може стояти. На центральній площі Одеси йому нема чого робити, цьому пам'ятнику російській імператриці. Все, цей час пройшов, на цьому крапка. Я впевнений, що ми обов'язково це зробимо. Тут є е, певне протидія цьому з боку одеської міської влади. Ну, однак, я думаю, що одесити здатні будуть з цим впоратись.
Так, Серж передає вам вітання, дякує за вашу роботу як депутата-волонтера і просто людини, яка захищає інтереси України на міжнародних спільнотах. Питання немає, просто подяка. Тепер питання від мене. Ми вже згадували з вами бойового коня російської дипломатії Лаврова, який там забекав про переговори.
Це дуже дякую.
Переговорів не буде, це заява української влади. То чи не чекати нам, так би мовити, підштовхувань, наприклад, від тих наших партнерів, які все ще мріють зберегти обличчя Путіну?
Дивіться, ну, по-перше, я закликаю нас всіх не боятися слова перемовини. В слові перемовини нічого поганого немає. Головне – предмет перемовин. От ми провели перемовини і відкрили е, Чорне море для українського зерна. Це добре? Добре. Такі перемовини можна вести? Можна. Чи можна нам провести перемовини, щоб демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію? Так, звичайно, треба, не просто можна, а треба їх проводити. Чи можна нам проводити перемовини з Росією про виведення їхніх військ з нашої території? Ну, то треба їх проводити, хоч зараз. А перемовини про здачу наших територій, ми не збираємось їх проводити. Але, однак, немає ну, лякати саме слово перемовини. В слові перемовини нічого немає поганого. Дипломатія на те існує для того, щоб ділитися якимись своїми позиціями і намагатися знайти вихід з якихось ситуацій. Ну, в нашому випадку виглядає так, що вихід буде знайдений на полі бою.
Скоріше. Але, ну, це не означає, що нам взагалі не треба ні про що розмовляти. Так не працює. У нас тисячі полонених. Нам треба їх повертати додому. Зараз, слава Богу, от поповнили обмінний фонд на Харківщині. Слава Богу, тепер є кого міняти. Давайте міняти. Це теж потрібні перемовини. Без перемовин ми не зможемо цього зробити. Тому не треба боятися слова перемовини. А, треба боятися слова поступки, треба боятися слова там капітуляція. Ну, в нашому випадку воно просто неможливо. От це, за цим треба слідкувати. А перемовинах нічого поганого немає. Що до того, хто нас підштовхує, я був присутній особисто на Ялтинській європейській стратегії, де Зеленський казав про те, що є ті лідери країн-партнерів, які нас підштовхують, значить, в обійми, ну, тобто малось на увазі обійми Путіна, ну, тобто для перемовин і так далі. І що він там відповідав їм, що ми не можемо зупинитися. Так я просто, ну, президент, напевно, знав, про що він говорить, і він знає, кому він передає відповідь. Думаю, що мова йде про якихось європейських лідерів. Однак я ще раз хочу сказати, що перемовини не означають зупинитися на полі бою. Це абсолютно різні речі.
Олексію, а чим зараз займається міжфракційне депутатське об'єднання «Кубань»? І чи не час уже допомогти поневоленому кубанському народу виходити з-під гніту окупантів Російської Федерації? Ну, вже коли, як не зараз?
Я думаю, що цей момент певною мірою наближається. Наше міжфракційне об'єднання на низькому старті, і ми готові до вже реальної роботи на допомогу. І я вам хочу сказати, що насправді це дуже важлива тема. Я також маю честь очолювати міжфракційне депутатське об'єднання «За вільний Кавказ». Це теж дуже важлива тема. Нам треба, щоб Росія зсередини. Це буде набагато меншими жертвами тоді з нашого боку, якщо Росія зсередини її розірве, а там, повірте мені, цих протиріч, цих тріщин, ну така кількість, які вони їх замазали кров'ю зазвичай. Однак зараз, коли оця весь світ бачить, як оцей колос, що він таки на глиняних ногах, і в цей момент багато хто зможе підняти голову всередини самої Росії. Тому нам треба максимально і таких людей підтримувати, і такі народи підтримувати.
А вони вже зверталися, можливо, там, я не знаю, за консультаціями, ну, чи просто там на якісь контакти виходили? Ну, вже ж пора, скільки можна.
Давайте, давайте я залишу це без публічної відповіді, але певна робота йде.
Ще запитання, як тепер будуть відбуватися трансляції з Верховної Ради України і чи тільки завдяки вам ми будемо дізнаватися про гарячі новини із парламенту, питає глядач Серж.
А, Серж, ну, дякую, що ви слідкуєте. Дійсно, всі, хто цікавляться, що відбувається за лаштунками, можуть це бачити на моєму телеграм-каналі та Фейсбуці. Там вся інформація з перших рук є. Однак ви знаєте, що ми, наша фракція, я особисто, ми відстоюємо трансляцію Верховної Ради. Колеги кажуть, що це небезпечно, ну що може прилетіти. А, ну тоді ми кажемо окей. Хоча, чесно кажучи, я думаю, що ну російська розвідка, звичайно, показала свою там повну некомпетентність, як і все інше. Однак все-таки час засідання Верховної Ради вони точно, я думаю, знають, враховуючи, яка кількість людей до цього долучена. Ну окей, навіть якщо це врахувати, давайте будемо викладати запис засідання Верховної Ради там через три-чотири години. Проблем нема. А, однак, на жаль, колеги не хочуть цього робити. А, і я думаю, що тут дві причини. Перша причина, ну вони часом там виносять такі питання, які, напевно, вони не хочуть, щоб люди бачили, що виноситься. Друга причина, щоб люди, можливо, не бачили, хто є, кого нема. Ну, а третя причина, в нас зараз якось так це виглядає, що, ну, всі, крім, ну, що може бути на, як би сказати, на фокусі уваги тільки одна людина. І все, що може відволікати від цього, наприклад, парламент, все це так якось прибирається. Це неправильно. Люди мають право бачити, як працює парламент. І, до речі, це одне з досягнень України в цій війні. Ми продемонстрували зрілість наших інституцій. Коли через три години після того, як перші ракети вдарили по Україні, там двісті сімдесят з чимось народних депутатів зібрались в сесійній залі. Так, не всі, але є прізвища всіх, хто були, проголосували за воєнний стан. В березні, коли в тридцяти кілометрах від будівлі Верховної Ради стояли російські війська, а Кадиров, наприклад, мені особисто передавав, що там, що він, ну, він це публічно на відео казав, що, значить, він вже наближається до мене, залишилось п'ятнадцять кілометрів чи там двадцять кілометрів. А в цей час Верховна Рада збиралася в залі, і ми приходили, ми були в залі, і мої багато колег було шоковано, там, європейських, американських, як ви збираєтесь в будівлі? Да, ми збираємось, ми працюємо. В краї-, в Україні є парламент, і парламент теж в своїй більшості нікуди не втік. І це дуже важливо. Я вважаю, що це велика помилка, те, що сьогодні отак якби парламент відтирається. Це окрема тема. Ми відстоюємо не тільки свою незалежність, ми відстоюємо ще й цінності, те, що нас робить відмінними від Росії. А це демократія, це верховенство права, це повага до прав людини. Оце три речі, які нас роблять однаковими з вільним світом і різними з Росією. Саме тому вільний світ нам допомагає, і саме тому ми Росію переможемо. Але ми не можемо загубити оці речі.
Дякую вам дуже, Олексію. В телеграмі напишіть, де нам всім таку футболку класно купити. Дякую за розмову. Олексій Гончаренко, народний депутат від "Європейської солідарності", був з нами на зв'язку.